Всім привіт! Сьогодні приготуємо з вами особливий плов. А його фішкою стануть низька калорійність, яловича печінка та лише п'ятдесят грамів олії. Приготування плову я розпочинаю з підготовки рису. Пропарений рис промиваю п'ять-шість разів, допоки вода не набуде ось такого майже прозорого кольору. Промитий рис заливаю окропом, так щоб він покривав його на палець, накриваю кришкою та залишаю настоюватись, доки не приготується наш зірвак. Дві крупні цибулини нарізаю напівкільцями та відправляю обсмажуватись на пательні на невеликій кількості олії до напівпрозорості. Одну крупну морквину нарізаю кружочками, потім ці кружочки подрібнюю в соломку. З яловичої печінки знімаємо плівку, прожилки та нарізаємо зручними для вживання шматочками. Тим часом наша цибуля дійшла до готової консистенції. На цьому етапі я додаю куркуму, яловичу печінку, олію, котра в нас залишилась, моркву, ваші улюблені спеції. У мене це приправа до плову, я її купую на ринку, десь приблизно чотири чайні ложки. Обов'язково додаю зіру, її я перетираю в долонях, щоб вона відкрила свій аромат, чотири зубчики часнику, перець, свіжу зелень, сіль та воду. Добре перемішуємо нашу страву та відправляємо до казана, накриваємо кришкою та тушкуємо десь хвилин так двадцять-тридцять. Коли наш зірвак приготується, обережно шумовкою викладаю зверху рис, додаю теплу воду, щоб вона покривала його десь так на пів сантиметру зверху, накриваю кришкою та доводжу до кипіння. Коли плов починає закипати, обережно паличкою ось так до самого дна роблю кругові отвори. На протязі всього приготування плову я декілька разів перемішую рис, щоб він добре приготувався рівномірно з усіх сторін. Знову проводжу маніпуляції з паличками, накриваю кришкою, зводжу температуру до мінімуму та готую до готовності. Готовність я перевіряю двома способами. Ось так обережно доходжу до дна, дивлюся, скільки там залишилось вологи, та куштую рис на смак. Якщо рис не приготувався, а вологи мало, додаю ще трішки води та тушкую до готовності. Коли рис вже приготувався, накриваю кришкою та залишаю на десять хвилин відпочити. У нас вийшов ось такий чудовий розсипчастий плов. Подаю його ось таким чудовим та простим способом. Висипаю плов в піалку, накриваю тарілкою для подачі, перевертаю, прикрашаю зеленню. Бажаю всім приємного апетиту та дякую за підписку.